Дивовижний ранок у Східниці, зараз приблизно восьма година, ще до сніданку година часу, і я, друзі, вирішив пройтися до джерела номер п'ять і номер шість, про яке я вам розповідав, і також подивлюся на водоспад Чотири Копиця. Ранок чудовий, зараз на вулиці лише плюс одинадцять, прохолодно, друзі, треба одягатися тепліше, і зараз йдемо з вами на ранкову прогулянку. Я думаю, що ми до дев'ятої до сніданку встигнемо. Сніданок знову має бути цікавий, такий, як і вчора. Вчора, нагадаю, у нас був англійський сніданок, сьогодні, ну, мені самому цікаво, що там буде сьогодні. Це вже друга ніч, проведена мною в будинку Loft House, і про постільну білизну, про подушки, про ковдри, про взагалі про ліжко можна знімати окреме відео, друзі. Все зручне, комфортне і з приємним запахом. Я, як вчора ввечері в десять тридцять ліг, так я сьогодні аж приблизно біля восьмої години встав. І то, якби, напевно, була похмура погода, то спав би набагато довше. А так сонце вже давно світить і, ну, я стільки не можу спати. Я зазвичай в Трускавці шоста-сьома ранку я вже встаю, підйом. Я люблю активний спосіб життя, активний відпочинок. Дружина моя полюбляє більш такий, знаєте, пасивний відпочинок, тому сьогодні або завтра я обіцяв, що ми поїдемо в спа-центр. Бачите, тут зона барбекю, є тут кран з водою, до речі, дуже зручно помити руки чи ще щось. Цікаві альтанки, вчора ввечері трішки посиділи. Ось, і тут є, бачите, прокат велосипедів, є дорослі, є дитячі, і прокатом може скористатися будь-хто, не обов'язково, щоб проживати тут. Прямо перед нами знаходиться чотирьохзірковий відпочинковий комплекс Респект, написано тут Респект, Готель енд Спа. Бачите, має своє альтернативне джерело живлення, так само і будинок Loft House має також альтернативне джерело живлення, тому якщо вимикають світло, вони без світла не залишаються. Дуже зручно. Бачите, тут є вказівник, куди йти до джерела і куди йти до водоспаду Чотири Копиця, а ліворуч, бачите, національний парк Сколівські Бескиди. Ну, ми перше йдемо до джерела номер п'ять і номер шість, це, нагадаю, Нафтуся. Вчора ввечері з дружиною ходили набирати Нафтусю до джерела номер п'ять. Ну, номер п'ять і номер шість, я думаю, що вони по смаку не відрізняються і, напевно, по мінералізації чи цілющих властивостях також. Вони там поруч, там один від одного практично п'ятнадцять-двадцять метрів ці джерела знаходяться. Я думаю, що вони просто з одного взагалі джерела просто виходять. Ну, йдемо зараз, друзі, вам все покажу. Бачите, одна пані також йде набирати водичку. Я йду трішки швидше. Вчора ввечері вже не знімав для вас відео, я там дуже багато цілий день знімав і Трішки втомився і вже вирішив. Ну, по-перше, ще й темно було, то вже, знаєте, зовсім не та зйомка. Бачите, праворуч джерело номер п'ять, ліворуч доріжка до джерела номер шість. Дуже зручно все, бачите, встелене бруківкою, і ввечері тут також включається підсвітка. Є столик, є лавочки, де можна посидіти. Ліс досить цікаво виглядає, і тут біля самого джерела є таке дуже велике провалля. Тут це не провалля, це, не знаю, нас називають тут потік. Це розмило землю водою, розумієте, коли там в горах падають сильні дощі і йдуть дуже сильні такі потоки. Ось, а це джерело, джерело номер п'ять. Зараз наберу цієї води і ще піду покажу вам джерело номер шість. Я нагадаю, що до джерела номер п'ять і номер шість, і також до водоспаду чотири Копитця від місця, де я зараз проживаю, п'ять хвилин. п'ять хвилин до джерел і п'ять хвилин до водоспаду. Бачите, яка тут прірва, як тут все розмило колись водою. Ну, я думаю, що як падають сильні дощі, вода і тут також тече. Зараз ми, друзі, йдемо до джерела номер шість. Це всього-навсього кілька метрів, але також потрібно піднятися трішки вверх. Скажу, що до джерела номер п'ять і номер шість від респекту такий, знаєте, нормальний підйом. Можна з перепочинками піднятися, але я без перепочинків якось вийшов. Нормально. Ну, бачимо, трену-, тренуємося, друзі. Нагадаю, що я приїхав на сім днів на відпочинок у Східницю і знімаю кожний день відео. Це вже третє відео, яке буде зараз на каналі YouTube. Планую ще, друзі, поїхати в Карпати десь, ну, тому треба тренуватися, бігати сюди до джерел. Це на одну із вершин. Ось так виглядає джерело номер шість. Це звичайна просто пластикова труба, і воно недалеко від п'ятого джерела. І є ще час, так що, друзі, йдемо ще до водоспаду чотири Копитця. Вже чутно, як шумить вода, десь водоспад вже поблизу, друзі. Йдемо, бачите, такою ґрунтовою дорогою. Будиночки будуються навіть е, тут в верхів'ях, в горах. Східниця розбудовується, розширяється. Ну, але біля, бачите, навіть лінія електропередач пішла ще далі, а тут є водоспад чотири Копитця. Я ще тут, друзі, не був ні разу. Ну, я думаю, що це він, бо чую, як шумить вода. Дійсно цікаве місце. Люблю, як шумить вода. І тут, бачите, є такий невеликий басейн зразу біля водоспаду. І, ну, приблизно десь глибина більше метра, напевно. Метр, ну, метр двадцять точно є. Я думаю, що коли спекотно, то сюди можна пройти і просто пірнути у цю воду. Ну, я думаю, вона не так прогрівається, як вода на річці Стрий, ну, але коли влітку плюс тридцять п'ять, то я думаю, що буде класно і тут.
Думаю, що колись в майбутньому, напевно, хтось тут купить земельну ділянку, буде тут сауна, і люди просто з сауни будуть сюди пірнати в цей басейн. Ну, надіюсь, що такого не станеться. Дійсно цікаве місце, друзі, але забігаючи наперед, планую поїхати на водоспад Лазний. Найкращий водоспад, напевно, у Львівській області, найвищий, більше десяти метрів його висота. І десь на днях, друзі, виберу погоду і обов'язково поїдемо на цей водоспад. Взагалі планів на цей відпочинок в мене дуже багато. Дуже багато хочу зняти для вас цікавого матеріалу. Я знаю, що ви приїжджаєте здалека, зі всіх кінців України у Східницю відпочивати, і вам потрібно знати чим побільше, куди сходити, де відпочити, що подивитись і так далі. Вже дев'ята нуль нуль і ми йдемо, друзі, знову на цікавий сніданок. Не знаю, ви знаєте, то так цікаво, ти не знаєш, що тебе там чекає. Я замовив сніданок. Всі сніданки, друзі, беру, всі сім сніданків, будемо снідати, буду знімати відео, які, що цікаве, приносять. Кожний день має бути по-іншому. Знаєте, мені подобається в цьому будинку все. І все подобається, що зі мною тут відбувається. Дійсно все цікаво. Новий, бачите, новий будинок з новими кімнатами. Все таке стильне, сучасне, таке, як мені подобається. Ось такий сьогодні сніданок, обід і вечеря. Сьогодні дванадцяте нуль шосте. Обідня кімната. Ще немає нікого. Бачите, тут також ще одна сім'я замовила собі сніданки. Досить цікаво. Сьогодні кабачкові оладки на сніданок, також млинці, сирно-м'ясна нарізка. Ну і комплімент від шефа, як і обіцяли. Я думаю, що навіть і камера передає атмосферу, яка тут спокійна, затишна атмосфера от в цій обідній залі. Можна зробити каву, чай, що завгодно. Подивіться, які класні сніданки. Головне, що сніданок завжди збалансований. І знаєте, що їсти я хочу аж десь біля шістнадцятої нуль нуль. В обідню пору, ну, взагалі не хочеться їсти. Ми приїхали в один із ресторанів, я просто, ну, ну не хотів їсти, розумієте? Настільки ситий сніданок. Поснідавши, друзі, ми вирішили е, поїхати ще на сувенірний ринок. Потрібно вибрати один подарунок. Е, ну, зараз тут сувенірний ринок, бачите, це не ринок, це просто одна будка біля Содової, по типу Боржомі, хто знає, біля джерела два С, питєва галерея.
Тут один пан продає такі цікаві речі. А зараз ми поїдемо на сувенірний ринок, який знаходиться при в'їзді в Східницю. Погода чудова, бачите, але прохолодно, друзі, не знаю. Зараз, напевно, десь близько п'ятнадцяти градусів тепла, а в лісі, напевно, ще й прохолодніше. Але ми йдемо, я хочу показати вам казковий ліс. Покажу трішки сувенірний ринок, подивимось, скільки людей біля джерела номер, номер три. Я ж обіцяв вам, що буду показувати кожен день різні джерела. Також джерело номер три також із нафтусею, так само, як і джерело номер один. Там вже писали в коментарях, що яка різниця, але бачите, більша черга біля цього джерела, бо тут, знаєте що, є місце, де припаркувати авто, є сувенірний ринок і є казковий ліс. Тому місце набагато цікавіше і також сюди приїжджає, приїжджають екскурсії, і бачу, зараз стоїть автобус від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, значить люди або десь на джерелі, або десь тут на сувенірному ринку. Ну, бачите, на ринку ще людей так небагато, зараз десята тридцять. Ось, а в лісі, бачите, от стежка веде якраз до джерела номер три, і люди, людей вистачає. І зазвичай зранку Східниця дуже активна, з десятої до дванадцятої тут біля джерела, ну взагалі біля джерел дуже багато людей. Біля Содової я тільки що проїхав, там людей багато не було. А ось тут бачу, людей по лісі ходить чимало. І коли розпочинається грибний сезон, то тут також люди, які приїхали на відпочинок, їм цікаво знайти карпатського білого гриба. І люди ходять також по лісі, збирають білі гриби. Неодноразово це бачив. Ну, бачу, що на ринку ще білих грибів немає, продаються тільки сушені гриби. А, тільки що запитував, то за, вісім, е, за чотириста грам вісімсот гривень. Таке відерко невелике продається. Бачите, люди тут підігрівають собі нафтусю. Кому яку приписали, бачите. Але до джерела черга. Зараз цими сходами, що ліворуч, піднімемося наверх і покажу вам казковий ліс. Подивимось, може десь білочки появляться. Бачите, скільки людей, і екскурсія від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять також тут. Неймовірна красота, подивіться, які смереки стоять. Я згадую все, коли йшов на Говерло, так само ось такі коріння виглядали з-під землі. Дуже багато людей. Ну і бачите, тут також є білочка. Є одна і є ще одна. Ну, вони тут ручні, бачите, вони підходять до людей, не бояться. Головне, потрібно щось з собою мати. Ну, я так, знаєте, йшов, з собою нічого не взяв, але зараз попробуємо один варіант. Ось тут є годівничка, і в, годівни... в кожній годівничці практично щось є.
А тут дивися, скільки є. О.
Бачите, як цікаво.
А це не голову заблудила. Послухай до камери. Зараз може не
Зараз ми, друзі, знаходимося в селі Новий Кропивник, це річка Стрий, і ми їдемо у відпочинковий комплекс Осоння Карпати. Хочу там ну, з дружиною позасмагати. Там є спа-центр, але є ще й відкритий теплий басейн на вулиці. Природа, річка Стрий, досить все гарно, красиво. Давно я там не був, так що їдемо туди. По дорозі ми зупинились, тут є такий чудовий підвісний міст. Річка Стрий, прекрасно це все виглядає. Вода, бачите, вже стала трішки менша. Ще два тижні тому річка була взагалі повноводна. І в той е, момент було цікаво поїхати на водоспад Лазний, ну але не було часу. А зараз, бачите, річка вже виглядає так. І там, де от ці будиночки, кажуть, що колись працював гірськолижний підйомник. Неймовірна краса українських Карпат. Все дуже цікаво, красиво. Ну і річка, бачите, з кришталево чистою водою. Ось так виглядає відпочинковий комплекс Осоння Карпати. Є, бачите, таких два невеликих озерця. Тут є риба, є форель, можна половити. Це, бачите, як виглядає цей комплекс. Пам'ятаю, що знімали тут холостячку Ксенію Мішину, як приймала участь в шоу «Холостячка». Це все відбувалось тут. Є там, бачите, лежаки, є літній теплий басейн, але, друзі, сьогодні дуже холодно. Не знаю, ще й вітер зараз почався, і на вулиці я тільки, тільки що дивився на термометр, плюс сімнадцять. Плюс сімнадцять холодно. На сонці тепло, але бачите, люди всі в халатах і всі йдуть всередину спа-центр. Ніхто не хоче тут засмагати. Оскільки як вийдеш з басейну, то дуже холодно.
Таорі? Таорі?
Мені просто, я в футболці, то прохолодно.
І ти, і ти там не
Коли сонце ховається за хмару, то дуже холодно. Вітер холодний. Вартість перебування на цій території біля цього басейну чотириста гривень дві години. Це не дуже дорого. Місце дійсно гарне, прекрасне і з іншої сторони дороги ще й видно річку Стрий.
Що собі? Так.
Про Осоння Карпати я назнімав багато відео, так що десь згодом вийде повна серія тільки про сам відпочинковий комплекс Осоння Карпати. А зараз ми, друзі, ще трішки тут походимо, познімаємо і поїдемо у Східницю, хочеться вже повечеряти. Є тут дуже великий спа-центр, є також, бачите, окремі будиночки, є великий готель, ну і є ресторани. Цікава територія, цікаве місце для відпочинку. Зараз вже вісімнадцята тридцять і ми, друзі, приїхали у Східницю Бістро Сова. Ви в коментарях мене запитували, чи Бістро Сова ще працює. Працює, друзі. Тут спокійно можете приїжджати, снідати, обідати, вечеряти без проблем. Місце, я думаю, знаєте де, недалеко біля супермаркету «Рукавичка». Ну і недалеко біля продуктового ринку. Місце дійсно цікаве. Поки я знімаю, то вже дружина набирає, що там потрібно взяти. І обов'язково розповім, скільки ми за це все заплатили. Є тут все, бачите, вам тут набирають все, що скажете. Їжі вдосталь. Якось, знаєте, сьогодні навіть і не обідав. От ще як поснідали, потім випили кави з круасанами, і зараз вже аж вісімнадцята тридцять, е, будемо вечеряти. Сніданок був надзвичайний, бачите, ситий. Ще аж зараз тільки захотів їсти. Е, за це, що ми взяли з дружиною, заплатили чотириста п'ятнадцять гривень на двох. Це не дуже дорого. Бачите, я люблю їсти або з гарним краєвидом, десь біля вікна, або дивитися на акваріум. Полюбляю я так. Цікаве місце і дійсно все тут дуже гарно. Бачите, сьогодні зі спа-центром не вийшло. Ми обирали з трьох варіантів: це Респект, Крона Спа і Осоння Карпати. Ну, я думаю, що завтра ми будемо в Крона Спа в спа-центрі. Так що, друзі, чекайте до завтра. До завтра. Завтра будуть цікаві знову відео. А зараз вже вечірній час, і ми вже тут, знаєте, на релакс-зоні. Відпочиваємо, дивимось вже там в телефоні, що там, хто там дзвонив, можливо, комусь треба перезвонити. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за лайки, за коментарі, які ви пишете, і взагалі, що дивитесь канал Truskavets Travel. Прохолодний вечір у Східниці, але все рівно класно. Класний відпочинок, незважаючи на те, що ну, низька температура. Хочеться тепліше, але ну, завтра будемо всередині в спа-центрі.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!